Поговорити з та боїться зелені, боїться залишені. Боїться залишатися з нею на дою. Боїться. Боїться боїться. Та тамадо боїться. Та тамадою. Боїться залишатись. Далі, друзі, та тамадою. Боїться залишати. Боїться залишати. Боїться залишені. Та боїться. Та тамадо боїться та боїться за та боїться зали та боїться та боїться та тамадо боїться за боїться за та тамадо боїться. Боїться. Так. Та тамадою боїться. Та боїться залишати. Та тамадою боїться залишені. Так. Та. Далі на перше дивимося.
Ти
Що на дивимось. Оба на див, див, на перше, що на дивимось. Що на вона серйозно, на перше вона серйозно, коли на вона серйозно, вона серйозно, на перше на перше фехтування і на серйозно, на дивимось. Фех на дивимось. На дивимось.